Друзі, я вас вітаю. Вітаю вас з потягу. В нас прямий ефір, у нас ніч з вівторка на середу, з другого на третє грудня. Долучайтеся до перегляду, будьте активними, небайдужими, ставте ваші лайки. Має бути нормальний зв'язок, тому, сподіваюсь, він не пропаде. Ну, принаймні, є все для того, щоб він гарно працював. Всіх радий бачити, підіб'ємо підсумки вівторка. І я традиційно нагадаю вам за той збір, який ми проводимо для спецпідрозділу «Омега» в складі Національної гвардії. Вже зараз будемо укладати угоду на закупівлю капсуль-детонаторів, а потім треба буде проплачувати за ці капсуль-детонатори, тому буде збір тривати. Буду вам вдячний за вашу підтримку українських захисників. Традиційно в описі відео буде посилання на реквізити збору для того, щоб все необхідне українські захисники мали для відбиття російської агресії. Зараз в описі цього відео додам посилання на банку і на Приват двадцять чотири. Традиційно, знову ж таки, йде збір через фонд технологій майбутнього, з яким ми давно співпрацюємо. Там на банці зібрана вже велика сума, але ця сума не стосується конкретно цього збору, це загальна сума за всі збори, які робилися через цей фонд. Зараз ми збираємо конкретно на дві цілі. Це для двадцять восьмої бригади, яка боронить Україну на Донеччині, і для спецпідрозділу «Омега» в складі Національної гвардії, який є бойовим підрозділом для захисту українського суверенітету, незалежності, територіальної цілісності. Будь ласка, підтримайте цей збір. Даю посилання зараз на збір в чаті цього відео. Так, ну що, підводимо підсумки. Щойно перед нашим стрімом закінчилась зустріч у Москві з Стівом Віткоффом з боку США. Його супроводжував Джаред Кушнер, це зять Дональда Трампа, чоловік його доньки Іванки Трамп. І з боку Росії були Путін, і були Кирил Дмитрієв, і був Ушаков, помічник Путіна з питань міжнародної політики, який тільки що провів зустріч з пресою і заявив, що на зустрічі Путіна з Віткоффом обговорювалася суть плану Трампа, а не конкретні пропозиції. Тобто виходить, що конкретні пропозиції, вони до них не дійшли, або вони не хочуть просто давати в ефір якусь інформацію про ці конкретні пропозиції, тому що не хочуть злити Трампа, оскільки вчергове згаяли його пропозицією покласти край цій війні.
Така риторика Ушакова вказує на те, що результату немає, а вони намагаються знайти формулювання, щоб Трамп не збожеволів, не сказився від люті, тому що знову втрачено цей шанс, знову Трамп не може оголосити про закінчення дев'ятої війни, як він каже, і знову він не в ситуації сильній. Тобто, з одного боку, Трамп гальмує подальші санкції проти Росії, сподіваючись на успіх переговорів. З іншого боку, успіху переговорів немає, і Трампу треба вводити санкції. З третього боку, він не хоче їх вводити, тому що він хоче з Росією дружити. За словами Ушакова, компромісного варіанту щодо України поки немає, а деякі американські пропозиції Росії не підходять. І додав Ушаков, сказавши, що на зустрічі обговорювалось територіальне питання. На інше питання, чи якось змінилися перспективи миру після цих переговорів, Ушаков стиснув плечима і сказав, точно не віддалився цей мир. За словами Ушакова, зустріч Трампа і Путіна на даний момент не планується. Коментуючи мирну пропозицію Америки щодо України, Ушаков сказав, з чимось ми готові погодитись, щось викликало критику, але відбулася корисна дискусія. Загалом, за його словами, вона була конструктивною і змістовною. Обговорювалися не конкретні формулювання, а рішення, а суть. Сторони бачать величезні перспективи для взаємодії. На зустрічі в Кремлі обговорювались декілька варіантів плану щодо врегулювання, як каже Ушаков, на Україні. Москва отримала ще чотири документи, окрім первісного плану Віткоффа Дмитрієва, який вони називають планом Трампа. Тобто з того часу ще чотири документи було підготовлено. Щодо суті, про що вони говорили і де вони не дійшли спільної згоди, а де вони розійшлися, то Ушаков повідомив, що Росія з Америкою домовились не розголошувати суть переговорів. Ось така ситуація станом на зараз, станом на ніч з вівторка на середу. Я так багато уваги цій зустрічі приділяю, тому що всі завмерли насправді в переговорному процесі, чекали, чим закінчиться ця зустріч. Зустріч, яка була в Майамі на вихідних за участі Умерова і Рубіо, вона стосувалася підготовки до цієї зустрічі в Росії. І всі подальші кроки теж залежать від цієї зустрічі в Росії. І зараз ми бачимо, що ця зустріч в Росії закінчилась нічим, немає жодного прогресу, але для того, щоб імітувати активний переговорний процес і не наражатися на санкції, то вони от сигналізують про те, що, мовляв, була конструктивна, дуже позитивна і так далі. Ну, загальні епітети без конкретики, тому що конкретики немає.
Вони тривали, ці переговори, більше ніж чотири з половиною години. Після переговорів Віткофф поїхав до посольства Америки в Москві, щоб зателефонувати Дональду Трампу щодо цих переговорів. Е, наскільки я можу розуміти, да, то переговори йдуть навколо того, який буде стати, мати статус Донеччина, і є різні формулювання на цю тему, є статус російської землі, як хоче Путін, щоб Україна вивела звідти війська, або він доб'ється цього військовим шляхом, хоча це займе ще невідомо скільки, на думку НАТО, ще мінімум півтора роки. Це може бути нейтральна земля, де будуть прибрані всі війська, і українські, і російські. І контролювати припинення вогню там має відповідний міжнародний контингент або сили, поліцейські сили, тобто це може бути забезпечено третьою стороною. Це може бути, зрештою, українська територія, якщо режим Путіна зупиниться або якимось чином впаде, і загарбання української землі припиниться. В разі, що це нейтральна територія, де мілітаризована, незрозуміло, кому вона належить, тобто чия це територія за можливою домовленістю. Це територія України однозначно, але чи вона отримає якийсь автономний статус, чи вона буде під подвійним мандатом, чи міжнародним мандатом, це все незрозуміло. І станом на зараз, розуміючи, що це так далеко, вони, очевидно, не дійшли спільної згоди, Путін буде і далі воювати. Тим часом в НАТО вважають, що Росія ще рік не зможе захопити весь Донбас. Про це розказав журналістам в Брюсселі високопосадовий чиновник НАТО, який просив про анонімність. Він провів спеціальний брифінг напередодні зустрічі міністрів закордонних краї... справ країн НАТО в Брюсселі. Він таке сказав, повідомляє бі бі сі. Захоплення решти частин Донецької області не є реалістичною можливістю для росіян мінімум ще протягом року. Такий прогноз НАТО будується на нинішній швидкості просування російських військ. В Покровську Росія контролює дев'яносто п'ять відсотків міста. Армія Росії з липня просувалась в середньому приблизно на сто двадцять метрів на день. Путін вже казав, що виведення українських військ з решту Донеччини – це ключова для Росії умова мирної угоди. Він додав, що Росія готова добиватися, добиватися цього воєнним шляхом. ен бі сі News з посиланням на анонімні російські джерела повідомило, що повний контроль над Донбасом – це один з пунктів, де Росія не готова йти на компроміс.
Що сказав чиновник НАТО на цьому брифінгу? Я не бачу жодних ознак того, що Путін серйозно зацікавлений в мирному процесі чи готовий до будь-яких поступок, які б могли привести до миру в Україні. Хотілося б помилятися. Також НАТО вважає, що російські втрати в Україні ростуть протягом останніх трьох місяців. Середньодобовий рівень втрат з врахуванням поранених, захворілих та полонених. Так от, в листопаді він складав тисяча сто людей на день, тоді як в жовтні було тисяча людей на день. А зараз взагалі наближається до тисячі ста п'ятдесяти. А ви перепрошую, зараз загальна кількість вбитих, поранених наближається до тисячі ста п'ятдесяти, до одного мільйона ста п'ятдесяти тисяч, я перепрошую. До одного мільйона ста п'ятдесяти тисяч. Повідомило це джерело в НАТО. Рік тому НАТО оцінювало чисельність втрат Росії з врахуванням поранених ще вище, півтори тисячі людей на день. Росія поповнює армію зі швидкістю, яка ледь дозволяє компенсувати нанесені втрати Росії, сказав цей чиновник. В основному російська армія спирається на людей все далі і далі від Москви та Санкт-Петербурга. шістдесят сім загиблих, шістдесят сім відсотків загиблих російських військових відправились на війну з сільської місцевості або малих міст, де живе менше ста тисяч людей. В середньому Росія набирає п'ятдесят тисяч солдатів на місяць. Загальна кількість вбитих на війні НАТО оцінює в двісті п'ятдесят тисяч. Ну, очевидно, решта це поранені. Так. Е- що повідомляє ен бі сі? Оце, напевно, головна стаття цього дня. Є три позиції, на яких ми не підемо на компроміс, каже російський посадовець. Перше – територія Донбасу. Друге – обмеження Збройних сил України. Третє – міжнародне визнання цих умов Америкою і Росією. Москва готова до певної гнучкості в другорядних питаннях, приміром щодо сотень мільярдів російських активів, заморожених в Європі на початку війни. Україна та її європейські партнери наполягають, щоб ці гроші були спрямовані на відбудову зруйнованої економіки. Ну, я думаю, що це джерело, насправді, це сам Дмитрієв, який спілкувався з ен бі сі.
Що повідомляє в цій статті ен бі сі російський політолог і колишній спічрайтер Путіна Аббас Галлямов? Він сказав, що не бачить простору для компромісу. Найголовніше, Путін не може дозволити собі зіпсува-, зіпсувати відносини з Трампом. Це було б для Путіна політичним самогубством. І хоча російська економіка не зазнала миттєвої катастрофи, Путін чудово усвідомлює, що посилені Трампом санкції ускладнять відновлення економіки, якщо не зроблять цього взагалі неможливим. Якщо Трамп справді натисне, Путін погодиться зупинити бойові дії, можливо, розраховуючи на те, що навесні швидко влаштує якусь провокацію, перекладе провину на українців і вдарить знову. Багато залежить від того, як формулюватимуться американські вимоги. Путін може пристати на різдвяно-новорічне припинення вогню, але без жорсткого тиску з боку Америки Путін навряд чи справді завершить війну, сказав Галлямов. Колишній заступник ем зе ес Росії Андрій Федоров про візит Віткоффа. Це останній шанс для Росії переконати Віткоффа. А потім Віткофф має переконати Трампа, що російська позиція правильна. А поки ми тут були в ефірі, Віткофф залишив територію посольства після розмови з Трампом. Сам Трамп виступав в Білому домі, сказав, кожного разу, коли я завершу війну, вони кажуть, якщо президент Трамп завершить цю війну, він отримає Нобелівську премію. Я завершую цю війну, а вони кажуть, ну він не отримав її за ту війну, але отримає за наступну. Тепер вони кажуть, якщо він завершить війну між Росією та Україною, то він отримає Нобелівську премію. А що про інші війни, які я закінчив? Я мав би отримати Нобелівську премію миру за кожну війну, але не хочу бути жадібним, сказав Трамп. Ну, це виглядає, ви самі бачите, як це виглядає, що Трамп дуже хоче Нобелівську премію. Але для того, щоб її отримати, територія України йде розмінною монетою. Очевидно, що це не входить в ті межі компромісу, на які готова Україна. Президент Володимир Зеленський здійснює візит до Ірландії, виступав в парламенті Ірландії, зустріч з керівництвом, прем'єр-міністром, президентом і місцевим бізнесом. І ключова частина промови президента в парламенті: простих рішень щодо закінчення війни не буде. Ми розуміємо, що відбувається, розуміємо, з ким маємо справу.
Питання не в складності прийняття рішень, я спроможний їх приймати. Важливо, щоб усе було справедливо і відкрито, щоб не було ніякої гри за спиною України, щоб нічого не було вирішено без України про нас, про наше майбутнє, каже Зеленський. Найчутливіші речі і найскладніші питання стосуються територій заморожених активів. Я не можу говорити від імені європейських лідерів про заморожені гроші в Європі. Я можу лише поділитися своїм баченням, а вони можуть мене підтримати. І про гарантії безпеки. Ми розраховуємо на сильні гарантії безпеки з боку Америки та Європи, а також деяких інших лідерів. Це одна з тем коаліції охочих. Ми над цим працюємо. Ці теми є найчутливішими і найважливішими. І наші команди працюють над ними, продовжують працювати над ними, сказав президент України. За його словами, Україна зараз ближче до миру, ніж будь-коли раніше. І йому дали ж доповідь за підсумками переговорів. В Майамі приїхав Умеров і прямо в Ірландії доповів, про що було домовлено. Тим часом Путін перед початком переговорів з Віткоффом і Джаредом Кушнером знову грав своїми м'язами і погрожував Європі війною, намагаючись зіграти на американському сентименті, що це європейська війна, що це протистояння Європи і Росії, що Америці ця війна взагалі не потрібна. Тобто він, Путін, зчитує, знаєте, body language, мову жестів, мову тіла, читає між рядків Путін вдало і бачить, що Америка хоче скинути все на Європу, і, відповідно, він теж в своїй риториці наїжджає на Європу, кидає Європі виклик, не Америці. Що каже Путін? Якщо Європа вдруг захоче з нами воювати і почне, ми готові прямо зараз. Тут не може бути жодних сумнівів. Тільки питання в чому? Якщо Європа раптом почне з нами війну, то мені здається, що дуже швидко це ж не Україна. З Україною ми діємо хірургічним способом, акуратненько, так каже Путін, да? Після всього, що він позруйновував, повбивав, познищував в Україні. Каже, ми діємо акуратненько. І він каже далі, Путін, це не війна в прямому сенсі слова. Якщо Європа раптом захоче почати з нами війну, то дуже швидко може відбутися ситуація, при якій нам не буде з ким домовлятися. Тобто, фактично, Путін анонсує війну в Європі. Я сподіваюся, всі європейці дуже уважно це слухають і розуміють, до чого все йде. Також, за словами Путіна, Європа висуває абсолютно неприйнятні для Росії пропозиції щодо врегулювання війни.
Ну і головне, Путін пригрозив відрізати Україну від моря, якщо Україна продовжить піратство проти російських суден, так він це називає. Тобто вони крали українське зерно, крали українську техніку, крали українську землю, це не піратство. Але те, що Україна вдарила по якомусь російському кораблю, а може навіть не Україна, то це вже піратство. Ну і Андрій Сибіга, міністр закордонних справ. Другий день поспіль Путін робить заяви, які демонструють, що він не планує припиняти війну. Вчора він заявив, що готовий боротися протягом зими. Сьогодні погрожує морським портам та свободі судноплавства. Ці погрози спрямовані на Одесу, про яку Путін говорив і яку Трамп говорив і згадував з великим теплом. Росія повинна припинити кровопролиття, яке вона ж розпочала. Якщо цього не станеться і Путін просто знову плюне світові в обличчя, наслідки мають настати, каже Сибіга. Так. Що сказав ще Путін? Що Європа сама себе вивела з українського врегулювання. Європа може вернутися в українське врегулювання, якщо визнає реалії на землі. З чого витікає, що Америка визнала ці реалії на землі, якщо Путін про них так не каже. У європейців нема мирного порядку денного, і зараз вони заважають зусиллям Америки по врегулюванню, каже Путін. Чисто гебійський метод розсварити Америку з Європою. Ми ж це бачимо, як це робиться. Росія не збирається воювати з Європою, але якщо європейці захочуть, готові прямо зараз. Да, от така от риторика. <clears throat> Так. Очікується, що після зустрічі з Путіним Віткофф і Кушнер поїдуть до Зеленського, який буде в одній з європейських столиць. <coughs> Перепрошую. За словами президента, є двадцять пунктів, які напрацьовані у, Фло... у Женеві та Флориді. Сам Марк Рютте був на прес-конференції в Брюсселі, сказав, що плану з двадцяти восьми пунктів більше немає, він в минулому. І це, до речі, заслуга Андрія Єрмака, про яку ще українці переконані згадають з великою вдячністю, що той план був зруйнований.
За словами Рютте, будь-які положення мирної угоди по Україні, які стосуються НАТО, будуть обговорюватись окремо. В Альянсі, як і раніше, притримується декларації про те, що Україна на невідворотньому шляху до членства в Альянсі, але зараз серед союзників нема однозначної підтримки цієї мети. Зустріч НАТО буде в середу. Глава ем зе ес Німеччини Йоган Вадефуль допускає, як він каже, болючі поступки України заради миру. Це, безсумнівно, буде надзвичайно складним процесом для України, який може завершитися референдумом, каже він. Ну, нагадаю, що референдум – це питання, яке стосується територіальної цілісності. Ну і тим часом цікаві новини з Бельгії. Там затримали екс-главу євродипломатії Федеріку Могеріні. Зараз цю посаду займає Кая Каллас з Естонії, до неї був Жозеп Борель з Португалії, а це от Федеріка Могеріні була перед ними. Вона була віце-президентом Єврокомісії, а донедавна була ректором коледжу Європу в Брюгге. Вона затримана в рамках розслідування при, в розслідування щодо шахрайства з використанням коштів Євросоюзу. Були проведені обшуки Європейської прокуратури в дипломатичній службі Євросоюзу і в кількох будівлях коледжу Європи в Брюгге. Ну, така цікава ситуація. Федеріка Могеріні неодноразово бувала в Києві і повчала нас, як треба боротися з корупцією, як треба робити всі необхідні вимоги Європи щодо подальшої євроінтеграції. А тепер от виявляється, що в самій Європі теж ця корупція присутня, і докори на адресу України більше не є чесними і актуальними, тому що в них вона так само є складовою політичного ландшафту. І як в Україні, так і в Європі з нею борються і звільняють з посад. Що казала Федеріка Могеріні в сімнадцятому-вісімнадцятому роках? Україна має посилити боротьбу з корупцією, казала вона. Що ще вона казала? Могеріні заявляла, що боротьба з корупцією є важливим для проведення реформ в Україні та важливу роль тут грає громадянське суспільство. Багато було досягнуто в цій сфері, але все ще залишаються певні політичні умови в боротьбі з корупцією, які все ще мають бути виконані. Приїжджала, повчала Гройсмана, повчала українських депутатів, а тепер сама фігурант розслідування в Європі.
Окей, друзі, до запитань швидко, поки є така можливість, і будемо відключатися. Валентин Іванюк, вітання прихильникам президента Зеленського. Вам вітання, Валентине. Доброго вечора. Скажіть, на кого працює Клочок і Лариса? Я не знаю, хто це такий. Котигорошка. Вийшла стаття в Wall Street Journal. Є інтернет, нема? Не зрозуміло, чи є інтернет, чи немає. Да, є. Вийшла стаття в Wall Street Journal, як команда Трампа і Путіна збираються розвивати співпрацю. Спецслужби США на вухах. Котигорошка, це правильно, вони збираються розвивати співпрацю на Алясці і використовувати російські природні ресурси для збагачення оточення Трампа. Це чисто колоніальна політика дев'ятнадцятого століття, на жаль. Ну, добре, що да, Росію будуть роздягати, на жаль, що це буде частиною якогось замирення ворога і миру коштом України. Да? Тетяна Заводна, дякую за ваші слова. Маргарита Василенко, як завжди, пану Сергію респект. Дуже вдячна вам за вашу підтримку президента та Єрмака. Привіт з Харкова. Маргарита Василенко, дякую вам за ваші слова. Наталія Анохіна, не важко уявити, яку суть Путін вклав в голову Віткоффа і Кушнера. Ніякого конкретного результату ніхто не очікував. Фантом, Платон, Платон. За допомогою НАТО Росія зможе захопити нічого. Перемога України в інтересах НАТО. І це потрібно всім доносити. Ну, зрозуміло, да. Дуже змістовні виступи президента у Франції та Ірландії. Наталія Анохіна, дякую. Марія Музичина. Сергій, дякую вам. Що це робиться в Верховній Раді? Що Порох дозволяє собі? Що за балаган з блокування Верховної Ради? Такий сором, чому ніхто не реагує? Де поліція, де С Б У? Марія Музичина. Ну, поліція С Б У, на жаль, не втручаються в безлади в парламенті, але Порошенко просто користується моментом, щоб домогтися своїх цілей уряду національної єдності, по суті, повалення влади Зеленського. Тому що якщо він стане частиною уряду, звичайно, він буде шантажувати ще сильніше, і робити це буде для того, щоб президент був неспроможним виконувати свої повноваження і змусити його скласти повноваження. Ванік. Єрмак – головний злодій країни, годі його благословити. Це страшна людина, яка багато кого обманула. Ванік, ну, якщо він головний злодій, то чекаємо підозру, потім передачі справи в суд і вироку. Тому що якщо він цього всього не отримає, тоді він не ворог і не злодій, а жертва наклепу. Досі підозри немає. Як, до речі, цьому Галущенко, міністр енергетики, теж. Оля По. Який Єрмак ворог? Це твій барига порох, головна біда України. От бачите, і дискусія політична йде. Песвей. Сергій, на вашу думку, Єрмак замішаний в корупції? Песвей, відповідаю, я Єрмака за корупції ніколи не бачив. В жодних проявах участі я не брав. І, відповідно, весь мій досвід будувався на абсолютно темах, не пов'язаних з корупцією. Тому давати свою оцінку я можу тільки щодо того, що я бачив і знаю. От і все. Світлана Серветник. Головний злодій в країні – це Порошенко. За каденції Трампа нічого доброго Україна не очікує. Маріна Патрік. Так, ну, сподіваюсь, що Трамп змусить Путіна піти на мир. Але боюсь, що це буде змушення України, а не Путіна. Окей, друзі, дякую вам за увагу. Добраніч, до побачення. Це був стрім з потягу. Подякуйте мені, будь ласка, донатами за те, що я вночі з потягу знайшла можливість пострімити. Зробіть донати на ту банку, яку я збираю. Поділіться відео, підпишіться на відео, прокоментуйте. І, звичайно, донатьте, донатьте, донатьте. Всіх обійняв, всім пока, до скорої зустрічі.